Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і вітаю всіх вас, мої дорогенькі, на моєму ютуб-каналі. Як зазвичай, у нас три позиції карти дня з підказочками від Таро. Це як інструмент, допоміжник. І я дякую вам за підтримку і дякую вам за те, що ви є, що ви живі, що ви здорові. Бережіть себе, мої любі. І поїхали. Карта номер один. У вас сьогодні паж монет. Паж монет – це завжди якийсь початок, завжди щось новеньке, щось, ви знаєте, ще що я відчуваю тут, якийсь маленький подаруночок. Це може бути через те, що це монети, це, скоріше за все, якась дрібничка може бути. Це, можливо, ваші діти щось для вас змайструють. Можливо, ви сьогодні взагалі продуктивно проведете свій день з дітьми, з внуками. З монети ще говорять, пажі монет ще говорять про якийсь процес навчання. Тобто, або ви щось навчите своїх дітей, або інших чужих сусідських, можливо, ось, а можливо, вас чомусь навчать. Ось ця карта ще говорить про новини, про якісь повідомлення, звістки у фінансовому та матеріальному плані. Це, правда, невеликі такі глобальні новини, не про великі гроші. Це може бути якісь такі малесенькі, малесенькі надбавочки, ось, про людське око, як то кажуть. Але все рівно це прибуток, як би це не був, і ця карта говорить про те, якщо ви сьогодні почнете якусь нову справу, матеріальну чи фінансову, вона має потенціал вирости в щось більше. Тут залежить тільки від вас, як ви е, вправно будете вкладатися. Карта номер два. У нас іде двадцятий аркан, щось він в мене часто виходить. двадцятий аркан, тобто це і кармічна карта з одного боку, а з другого боку це карта пробудження. Тобто ви ніби відродилися. Тут хтось, можливо, позбудеться якоїсь хвороби, хтось клінічної, хтось хронічної. Ось, а хтось, можливо, вилікується, поборе якусь хворобу. Тут людина міняється, міняє свій погляд, міняє своє бачення. Ось, і, можливо, ви дійсно прокинетеся від якогось довгого сну. Тобто для вас, можливо, настане весна. Можливо, саме сьогодні ви зрозумієте, як довго я тебе чекав. Ось, але, тобто, сам себе чекав, пробудження самого себе. Карта номер три.
У нас іде сімірочка жезлів. І, ви знаєте, сімка жезлів говорить: відстоюйте до останнього свої а, пріоритети, свої кордони, своє бачення, своє мислення, свої думки, свої переконання. Відстоюйте. Вам, можливо, сьогодні прийдеться поборотися за себе. І не на жарт. Тут сильна, потужна боротьба. Вам прийдеться, можливо, віддати всі свої... Я вибачаюсь, дзвінок пішов у мене. А, можливо, вам прийдеться потратити всі свої сили. Тобто, це говорить про те, що а, нелегко вам сьогодні буде, але ви можете дуже добре досягти якихось успіхів, тобто досягнення. Скоріше за все, буде успіх у вас. І а, якщо ви вистоїте сьогодні, то і надалі буде ще тільки краще, швидше піде ваш, можливо, кар'єрний зріст, можливо, ви сьогодні за кар'єру свою поборетеся. Ось якось так. Бажаю вам гарного дня, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!